Привіт, мене звуть Vasyl Shyrman. Я досліджую магію не як фантазію, а як живий реальний процес, що розгортається у нашій свідомості, в щоденних виборах, у розумінні себе. Я понад 10 років практикую і викладаю магію як шлях пізнання. І саме з цього досвіду народилася книга «Навички магії». Це не чергова теорія про закляття чи привороти, це інструмент. Інструмент для тих, хто шукає сенси, хоче зрозуміти себе і навчитися створювати свою реальність. Якщо ти слухаєш, значить ти вже на шляху, і ця книга може стати твоїм першим або наступним кроком. Ця книга для тебе, якщо ти шукаєш, але губишся у словах магія, енергія, духовність. Хочеш практичних кроків, а не тільки філософії. Розумієш, що зміни починаються з мислення. Водночас ця книга не навчить тебе читати думки чи переміщуватись між світами, але вона допоможе розкласти хаос у голові на полочки і почати діяти свідомо. Наприклад, ось думка, яку я повторюю і собі, і учням. Маг постійно вдосконалює свою свідомість, щоб заощаджувати енергію для справжньої дії. В іншому розділі я кажу, цікавість до вивчення себе – це перший інструмент мага, бо без самоспостереження неможливо створити жодної трансформації. Усе, що є в книзі, не просто слова, це навички, які допомагають мені в реальному житті, і я щиро ділюсь ними. Книга доступна у зручному PDF-форматі. Ти оплачуєш і одразу отримуєш лінк на завантаження, без зайвого чекання. Вартість 500 грн. Це менше, ніж одна консультація, але з набагато довшою дією. Якщо ти хочеш підтримати українську магічну традицію, це теж одна з можливостей. Навички у магії – це ваш путівник до глибшого розуміння себе та навколишнього світу. Книга розкриває принципи, що дозволяють використовувати силу думки для формування позитивної реальності. Ви навчитеся ставити правильні запитання, уникати самозвинувачування та перетворювати проблеми на можливості для розвитку. Ця книга допоможе вам знайти відповіді на найскладніші питання та відкриє двері до магії, що завжди була всередині вас. Якщо відчуваєш, що тобі відгукується, переходь за посиланням в описі. Оплата через Монобанк. Усе просто. І головне, дякую за твою увагу. Пошук – це вже дія. Побачимось у книзі.